Вітаю вас! Хто і для чого поспішає у ваше життя? Давайте подивимося, хто і для чого поспішає у ваше життя. Ну, для створення сім'ї, для гармонійних стосунків у сім'ї. Ось хтось поспішає з цим до вас. Так. Той, кого ви довго чекаєте. Той, хто наповнює вас, наповнює емоційно, наповнює чуттєво. Той, хто є, ну, поки що прихований від інших. Ви знаєте про кого, але інші не знають ту людину, яка живе вже в вашій душі, хто глибоко сидить у вашому серці, той і поспішає до вас для створення сім'ї. Той, з ким, ну, стосунки трошки підвисли, якось так зависли, стоять на паузі, не розвиваються поки що. І досить довгий час це вже триває, отаке підвішений стан. Ця людина проявиться, ця людина яскрава, креативна, творча, активна і для багатьох ще програється, що молодша віком за вас. Так. Але ще для багатьох, для однієї частини проявиться ця людина, яку ви знаєте, про яку просто ніхто не знає з вашого оточення, а для іншої частини з вас програється, що це буде нова людина, тому що паж це ще щось нове може бути. Ну, і ця людина прийде вам в дім для того, щоб створити затишок в цьому домі, радість, наповнення щастям, любов'ю, взаєморозумінням. Ось хто до вас поспішає і з якою метою. Бачите, як чудово. Вітаю вас з цим. Нехай так і буде.